Привіт! Я фармацевт Квак Арен з класу охорони здоров'я школи бізнесу Атомі. COVID-19 триває вже більше 2 років. Це час, коли кожен повинен дбати про особисту гігієну і нести відповідальність за своє здоров'я, тому багато людей, напевно, відчувають цю важливість ще більше. Це імунітет. Раніше імунітет був важливим, щоб не захворіти на COVID-19. У ці дні, коли COVID-19 триває, заражених зростає. Імунітет необхідний для покращення наслідків. Отже, ключем до здоров'я в епоху COVID-19 є імунітет. Насправді, хоча ми знаємо про імунітет, але, здається, ніколи не думали про те, що таке імунітет. Але, як кажуть, те, що знаєш, те й бачиш, і те, що знаєш, те й можеш захистити. Тож сьогодні я хочу почати з простого питання. Що таке імунітет? Коли ми зазвичай хворіємо або відчуваємо труднощі, ми часто говоримо: «О, мабуть, мій імунітет ослаб». Імунітет – це явище, при якому внутрішнє середовище організму захищається від зовнішніх факторів, тобто сила, що протистоїть мікробам, які потрапляють ззовні. Імунна система нашого тіла поділяється на первинну та вторинну. Первинна імунна система, простими словами, це те, що можна порівняти з слізьми, носовими виділеннями та волоссям у носі. Коли щось потрапляє в око, навіть якщо я цього не хочу, сльози раптово з'являються. А також є волосся в носі, яке запобігає потраплянню сторонніх предметів. Це саме ті речі, які є нашою первинною лінією захисту від вірусів і мікробів. Вторинна імунна система – це захисна система всередині нашого тіла. Коли в наше тіло потрапляють мікроби або віруси, йдеться про клітини, такі як лейкоцити, які активно борються, або макрофаги, які безпосередньо вбивають бактерії. Таким чином, імунна система нашого тіла, як зовнішня, так і внутрішня, поділяється на первинну та вторинну. Отже, імунітет можна вважати міцною стіною або бронею для захисту нашого тіла. Але, на жаль, з віком цей імунітет знижується. Імунітет починає формуватися з 6 місяців, а до 12 років його розвиток досягає піку.
Таким чином, приблизно до 20 років імунітет дорослого формується, але проблема в тому, що після цього, та у 30-40 років, імунітет починає поступово знижуватися. Коли людині виповнюється 45 років, можна помітити, що імунітет знижується приблизно на 40%. Сумно не тільки старіти, але й те, що імунітет знижується, це справді сумна річ. Це означає, що імунні клітини та імунна система нашого тіла також старіють разом з нами, отже, з віком імунна система поступово втрачає свою функціональність, але деякі люди вважають, що зниження імунітету означає лише легшу схильність до застуди або інфекцій, але насправді найбільша проблема полягає в тому, що ми дуже легко піддаємося метаболічним захворюванням, які можуть загрожувати нашому життю. Одним з основних захворювань, які можуть виникнути при зниженні імунітету, є діабет. Імунітет і діабет настільки тісно пов'язані, що їх можна вважати двома сторонами однієї монети. Це тому, що при зниженні імунітету підшлункова залоза стає дуже вразливою. Це пов'язано з тим, що саме в підшлунковій залозі виробляється інсулін. Висока захворюваність на діабет серед людей старше 65 років з ослабленим імунітетом також пояснюється цим. Критерії діабету: рівень глюкози в крові наче 110, а через 2 години, після їжі 140. Якщо рівень глюкози в крові після їжі не знижується до нормального рівня, це може заважати дії багатьох регуляторних речовин, що транспортуються кров'ю, або знижувати функцію еритроцитів і лейкоцитів, що негативно впливає на наш організм. Діабет також відомий як хвороба з небезпечними ускладненнями. Можна сказати, що ускладнення можуть проявитися від голови до п'ят. Є ускладнення, пов'язані з очима, такі як ретинопатія. Також існують судинні захворювання, такі як інсульт, а також серцево-судинні захворювання, такі як гіпертонія та інфаркт міокарда. У важких випадках симптоми діабетичної стопи можуть призвести до ампутації. Імунітет і діабет як дві сторони монети або стрічка Мебіуса, їх потрібно обов'язково вирішити одночасно, чи не так? Покращення харчових звичок, регулярні фізичні вправи, достатній сон, а також відмова від куріння та алкоголю можуть підвищити імунітет і одночасно контролювати діабет. Але це не все. Я маю ще один метод, який я настійно рекомендую. Це саме продукт Atomy Blood Sugar Care з барбарисом і женьшенем, який підвищує імунітет і знижує рівень глюкози в крові після їжі. Чи не дивно, що можна одночасно контролювати рівень цукру в крові та підвищувати імунітет всього за одну порцію? Екстракт листя барбарису, який може допомогти знизити підвищення рівня цукру в крові після їжі, та женьшень, який може підвищити імунітет, об'єднані в одному продукті, розумному мультифункціональному Atomy Blood Sugar Care з барбарисом і женьшенем.
Сьогодні ми розглянемо всі аспекти та відповімо на запитання про Atomy Blood Sugar Care з барбарисом і женьшенем. Atomy Blood Sugar Care з барбарисом і женьшенем – це насправді продукт, який нещодавно вийшов на ринок і є першим продуктом, пов'язаним із цукром, випущеним компанією Atomy. Ви, напевно, багато чого очікували і кажуть, що в продукті закладено багато особливих моментів. По-перше, як я вже згадував, це продукт, пов'язаний із цукром, але він не є однокомпонентним функціональним продуктом. Цей продукт є двокомпонентним функціональним засобом, який допомагає контролювати рівень цукру в крові після їжі та підвищувати імунітет. І не лише основні інгредієнти, але й 11 додаткових інгредієнтів були ретельно відібрані та включені. Є перевага в тому, що продукт виготовлений у формі стіків, які можна легко вживати в будь-який час і в будь-якому місці. І насправді текстура та відчуття після вживання також дуже важливі. Продукт підготовлений у формі порошку з чистою текстурою, яка не прилипає до рота. Тепер давайте розглянемо детальніше кожен аспект. По-перше, я вже неодноразово підкреслював, що це дійсно важливо, тому що це подвійна комплексна функція. Не потрібно приймати різні вітаміни чи добавки, адже одним пакетом можна задовольнити дві функції там. Це дуже зручно для сучасного зайнятого життя. Банава, що містить корозольну кислоту, пригнічує підвищення рівня цукру в крові. А червоний женьшень з гінзенозидами підвищує імунітет. Отже, ми отримуємо дві переваги одночасно. І ці два інгредієнти також не були вибрані випадково. Це функціональні інгредієнти, визнані Міністерством продовольства та медикаментів. Визнання міністерством означає, що Міністерство продовольства та медикаментів визначає функціональні інгредієнти як такі, що регулюють поживні речовини або забезпечують корисні ефекти для здоров'я, пов'язані зі структурою та функціями організму. Отже, наші адміністративні органи проводять клінічні випробування та перевірки безпеки для класифікації продуктів, корисних або шкідливих для здоров'я. Цей інгредієнт або продукт визнаний як такий, що має значущий вплив на здоров'я та корисні ефекти. Одним словом, це означає, що використані ретельно відібрані інгредієнти, яким можна довіряти. Тож, тепер давайте розглянемо функціональні інгредієнти, визнані Міністерством продовольства та медикаментів. Спочатку давайте розглянемо основні інгредієнти. Дехто з вас, можливо, чув про листя банава, а інші можуть бути незнайомі з цим. Листя банава – це вічно зелена багаторічна рослина, що росте в субтропічних регіонах і відома вже понад 1500 років. Воно містить коросолову кислоту, яка допомагає знижувати підвищення рівня цукру в крові після їжі. Ця коросолова кислота сприяє транспортуванню глюкози в клітини, що допомагає знижувати підвищення рівня цукру в крові після їжі.
В результаті експериментів з екстрактом листя банава було підтверджено, що рівень цукру в крові дійсно знижується. А тепер про другий інгредієнт – червоний женьшень. Як не знають, червоний женьшень корисний для здоров'я. Червоний женьшень, настільки відомий як здоровий продукт, це свіжий женьшень, який парять на пару, а потім сушать, отримуючи коричневий колір. Під час процесу парового приготування та сушіння свіжого женьшеню ферменти інактивуються, що дозволяє зберігати його тривалий час, також утворюються корисні для організму біологічно активні компоненти. Найважливіший момент полягає в тому, що кількість гінзенозидів збільшується. Гінзенозиди – це компоненти, які ми повинні перевіряти та вибирати, коли вживаємо продукти з червоного женьшеню. Отже, можна вважати, що це показниковий компонент продуктів з червоного женьшеню. Вказано, що добова доза становить 3 мг, і в одному пакеті Atomy Blood Care Banaba Ginseng міститься 3 мг гінзенозидів, тому добову дозу можна заповнити. За допомогою Atomy Blood Care Banaba Ginseng так. Якщо ви очікуєте більшої функціональності від червоного женьшеню, було б добре порівняти добову дозу гінзенозидів і вживати інші продукти з червоного женьшеню разом. Ефекти женьшеню дуже різноманітні. Міністерство продовольства та медикаментів також оголосило про 5 функцій. По-перше, він ефективний для покращення втоми. Коли наше тіло втомлене або виснажене, ми часто шукаємо продукти женьшеню. Навіть коли ви заходите в магазин і випиваєте склянку напою з женьшеню, відчувається, що тіло трохи покращується. По-друге, він має антиоксидантні властивості. По-третє, він також допомагає покращити пам'ять. Відомо, що він сприяє кровообігу, запобігаючи агрегації тромбоцитів. І нарешті найвідоміша користь – він також допомагає підвищити імунітет. Тому ви можете побачити багато продуктів для здоров'я дітей, які містять женьшень. Це, напевно, пов'язано з його відмінною здатністю підвищувати імунітет у дітей у період росту. Це не лише про користь листя банаби та женьшеню. Коли ми йдемо в ресторан, основна страва повинна бути смачною, але й гарніри також дуже важливі. Як основна страва, так і гарніри повинні гармонійно поєднуватися. Тому в продуктах Atomy Blood Care з банабою та женьшенем ми ретельно відбираємо навіть допоміжні інгредієнти. Він містить екстракт листя гуава, який використовувався як народний засіб для лікування різних хвороб, оскільки його вважали божественною рослиною, якою насолоджувалися древні інки. Він також містить екстракт женьшеню, харчові волокна вівса, малодоступний мальтодекстрин, пшеничний крохмаль, порошок екстракту листя коника, а також порошок екстракту гіркого гарбуза, відомий своєю здатністю контролювати рівень цукру в крові, і порошок екстракту куркуми. Також міститься малознайоме гідролізоване гуавове гумі, яке є видом водорозчинних харчових волокон, отриманих з частини рослини гуави, що вирощується в Індії та Пакистані.
Кажуть, що він уповільнює всмоктування цукру, знижуючи рівень цукру в крові. Насправді, в одному дослідженні у пацієнтів з діабетом протягом 6 тижнів щоденно вводили гуавове гумі 4 рази, і рівень цукру в крові значно знизився. А також екстракт кореня цикорію та концентрат насіння лотоса, 11 ретельно відібраних допоміжних інгредієнтів, були змішані з основними інгредієнтами в найкращих умовах. Етермі контроль цукру в крові з банабою та женьшенем містить 30 пакетиків у коробці. Він має компактний і милий розмір з дуже дрібним порошком. Іноді, купуючи порошкові продукти, люди сподіваються на легке ковтання. Але буває, що гранули дуже великі, що ускладнює їх споживання. Продукт Етермі контроль цукру в крові з банабою та женьшенем має дуже дрібну порошкову форму, тому його можна вживати без води за один раз. Це простий, але розумний мультипродукт, який допомагає піклуватися про здоров'я. Рекомендуємо його таким людям. Якщо ви турбуєтеся про рівень цукру в крові під час їжі, вживаєте багато вуглеводів, маєте нерегулярні звички харчування, відчуваєте втому і хочете підвищити свою енергію або імунітет. Ви не пошкодуєте, якщо спробуєте це. Рекомендуємо. Завдяки правильному поєднанню функціональних інгредієнтів наш Етермі контроль цукру в крові з банабою та женьшенем знижує рівень цукру в крові та підвищує імунітет. Давайте ще раз підсумуємо його особливості. По-перше, це компонентний, функціональний продукт, який допомагає контролювати рівень цукру в крові та підвищувати імунітет, приймаючи порцію після їжі. У складі є екстракт листя банаби, відзначається своєю ефективністю в контролі рівня цукру в крові. Також міститься екстракт женьшеню, допомагає підвищити імунітет завдяки вмісту гінзенозидів. Крім екстракту листя банаби та женьшеню, продукт містить 11 ретельно відібраних додаткових інгредієнтів, таких як екстракт листя гуави, гідролізат гуару, харчові волокна вівса, порошок екстракту гіркого огірка та екстракт кореня цикорію. Одна порція на день містить усю добову норму, що дозволяє легко її вживати. І ще один важливий момент – це порошкова форма з приємною текстурою, яка не прилипає до рота, що дозволяє зручно вживати її будь-де і без води. Рекомендується зберігати в сухому місці. При кімнатній температурі подалі від прямих сонячних променів. У цій маленькій упаковці зібрана добова норма споживання, тому бажаю вам щоденно підтримувати здоров'я, зручно та ефективно контролювати рівень цукру в крові після їжі та підвищувати імунітет. Дякую.